Андрій Хливнюк, лідер гурту «Бумбокс». Я впевнений, що ви його всі чудово знаєте і знаєте, що нині він служить у лавах Збройних сил України. А яким ви пам'ятаєте Андрія на початку 2000-х? Ну, він точно не одягав елегантні костюми і, звісно, період з піджаками у нього був. Але окрім військової форми, Андрій любить одягати шапки. Здається, у нього вже їх ціла колекція. Отож, яким він був на початку своєї музичної кар'єри і чому не хотів, аби його шанувальники впізнавали на вулиці, зараз у нашому сюжеті.
Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Андрій Хливнюк – український музикант, вокаліст, автор текстів та фронтмен гурту «Бумбокс». Нині несе службу в лавах ЗСУ.
Цим архівним кадрам 20 років. Оцей худорлявий хлопець Андрій Хливнюк, вокаліст нікому невідомого черкаського гурту «Мандариновий рай». Йому 22, і тоді ще навіть натяку на створення бумбоксу не було. Але з тих часів все і почалося. «Мандариновий рай» переміг у престижному музичному конкурсі «Перлина сезону» і перебрався до столиці. Трансформація почалася.
Я був ладен на багато що, аби поїхати і стати частиною вже київської тусовки. Ми приїхали в дуже некомфортні умови і багато років в них прожили.
Заради майбутнього успіху Андрій був ладен терпіти багато чого. Роками жити у некомфортних умовах у чужій квартирі, співати чужі пісні у кавер-гуртах. Втім, своєму майбутньому успіху Хливнюк завдячує саме цій чужій квартирі і цим незручностям. Гурт «Бумбокс» з'явився випадково. Хливнюк винаймав квартиру із гітаристом «Тартака» Андрієм Самойлом. Самойло був зачарований співом Хливнюка і вирішив, що має грати з ним. Підтягнули згодом і діджея з «Тартака». Паралельно музиканти грали у двох гуртах, а вже з 2005-го залишили «Тартак», який існував на той момент уже майже 10 років, і пішли у вільне плавання, у «Бумбокс», де вони могли втілити власні творчі амбіції. І навіть не підозрювали, що разом створюють легенду.
Привіт, місто Запоріжжя, я Андрюха Хливнюк, вокаліст групи Бумбокс.
Про те, як Андрій Хливнюк з'ясовував стосунки із лідером «Тартака» Сашком Положинським через те, що насмілився поцупити з-під носа музикантів, та чи взагалі з'ясовував, історія мовчить. Хоча нам дуже цікаво.
Музикантів я підступно позичив у гурту «Тартак», і ми, як могли, вже аранжували мої старі і нові пісні.
Став нахабним і стиль Хливнюка. Своє кучеряве волосся він приборкав кепкою, вдягнув широкі штани і навіть намагався носити піджак. Це вже 2005 рік та перший і одразу успішний кліп «Супер-пупер», який зняли амбітні і бідні музиканти у борг. І не прогадали, пісня стала хітом, хоч і писав її Хливнюк, як він зізнавався в «The Interviewer», по приколу.
І ми ржали, типу, а, тустеп, яке це лайно, цей тустеп, давай зробимо щось в стилі тустеп.
Але вона стрільнула.
І вона стала популярною.
До шаленого успіху залишалося не так далеко. Всього 2 роки. У 2007-му вийшла пісня «Вахтерам», і Андрій Хливнюк прокинувся знаменитим. Він і подумати не міг, що на перший погляд непримітна пісня перетвориться на всеукраїнський хіт. Її Хливнюк написав після побачення, на яке його, молодого і гарячого, не пускали вахтери. Лінія кохання є практично у всіх піснях Бумбокса. Але Хливнюк запевняє, що його композиції не присвячуються конкретній жінці. Усі ліричні герої – це загальні образи. Втім, «Вахтери» і до сьогодні хіт. Її переклали українською, а одна із кавер-версій про ночі в Криму зібрала понад півмільйони переглядів всього за місяць. Із вахтерами змінився і Хливнюк. У 2008-му він поголився налисо і навіть почав носити краватку. Але незмінним аксесуаром у гардеробі музиканта була і є шапка. От їх він обожнює різні – від звичайних чорних до спортивних із козирком. Але вважає, що образ артиста у творчості не головне, головне – музика. Пізніше артист зізнавався, що на сцену навмисно вбирається невиразно. Уявіть, у 2010 році Андрія Хливнюка взагалі могли не впізнавати на вулицях.
Ми якраз і хотіли цього. Ну, я так точно. Знаєш, як класно їздити і не тоновані скло, не тоноване будь-де, і ні в метро, ні в трамваї, ні в машині. І, ну, зрідка хтось тільки впізнає. А так ти собі їдеш, і все класно, і не треба ховатися.
Далі на тексти і образ лідера гурту «Бумбокс» вплинули події в Україні. Особливо «Революція гідності». У листопаді 2014-го вийшов хіт «Злива», записаний разом із Джамалою і Дмитром Шуровим. Її присвятили трагічним подіям на Євромайдані. І з цього часу Хливнюк ніби став серйознішим. Частіше почав носити сорочки і окуляри. А з повномасштабним вторгненням мікрофон змінив на зброю, а концертний одяг – на військову форму.
Всім привіт! Мене звати Андрій Хливнюк, я вокаліст українського гурту «Бумбокс», а також рядовий батальйону ТОР, спецпідрозділ «Софія».
Зрештою, Андрій Хливнюк дійшов до того, про що мріяв у дитинстві. Його музику обожнюють. Показав, що епатажний одяг не головне для артиста. Не вдалося лише стати військовим перекладачем, як він колись мріяв в університеті. Але військову форму він все ж таки вдягнув.